Вітаю, це проєкт «Ну що там у вас?». Актуальні теми обговорюємо із колегами з різних регіонів України. Сьогодні з нами на зв'язку ведуча радіо Сі4 Діана Пожар із міста Чернівці, і будемо говорити про створення індустріальних парків. Діано, вітаю!
Вітаю, колеги! Рада вас бачити, бути з вами і вкотре ділитися ситуацією на Буковині.
Робота над створенням індустріального парку «Хмельницький» стартувала 5 років тому. Для парку в обласному центрі відвели земельну ділянку загальною площею 91 гектар. Згідно концепції, пріоритетними напрямками господарської діяльності є текстильне виробництво, машинобудування та агропереробка. Ще до повномасштабної війни було передбачено кошти на розробку проектно-кошторисної документації на будівництво дороги та підведення комунікацій. Тож наразі триває робота над проектами. Паралельно відбуваються презентації концепції індустріального парку на державному та міжнародному рівнях для потенційних партнерів. Після перемоги індустріальні парки стануть важливим елементом відновлення країни та наповнення бюджетів. У цьому переконані у Хмельницькій міській раді. Діано, а на якій стадії створення індустріального парку у Чернівцях?
У Чернівцях зовсім нещодавно затвердили концепцію розвитку індустріального парку. Його створять на ділянці площею майже 16 гектарів. Там розмістять адміністративні, офісні, виробничі та складські приміщення. Вже відома діяльність, за якою парк працюватиме, це буде логістика та науково-технічна діяльність. Цю ініціативу ще має погодити Кабмін. До слова, це не перший парк на Буковині. Ще минулоріч погодили концепцію розвитку ще двох парків. Це Хотин Інвест, він займатиметься логістикою, та Синергія Буковини, яка акцентуватиме свою увагу на деревообробці, а також на зберіганні фруктово-ягідної сировини. І наразі лише триває процес початку їх розбудови.
Діано, ми запитали у підписників нашої сторінки на Facebook, чи підтримуєте ідею побудови та облаштування індустріальних парків у Хмельницькому. І ось які результати отримали. За – це чудова нагода розвивати підприємництво у громаді. Так проголосували 90% опитаних. Проти – бізнес не має бути об'єднаний та працювати на одній території. Цей варіант не підтримав жоден із підписників, тобто 0%. І важко сказати, не замислювались над цим. 10% опитаних. Діано, а які результати опитування у Чернівцях?
Ми також цікавилися у дописувачів Сі4, чи підтримують вони таку ініціативу, щоб на Буковині розвивалися індустріальні парки. Відтак 83% за, тому що громада розвивається і бізнес розвивається, 6% проти, тому що бізнес не має працювати на одній території, і 11% опитаних обрали варіант відповіді «важко сказати, ніколи над цим не замислювалися». Такі результати опитування на Буковині.
Дякую, Діано. Бачимо, що схожі у нас результати. Суттєва більшість бачить перспективу у розвитку індустріальних парків. Сподіваємось, що всі ці ідеї втіляться у життя. І дякую за спілкування.
Дякую вам, колеги. Тримаємо і далі руку на пульсі всіх подій. Почуємось.
Нашим глядачам щиро дякую за увагу. Це був проєкт «Ну що там у вас?». Пам'ятайте, ми сильні, коли єдині.